Доброго дня, шановні колеги! Рада вітати вас в Національному банку. Ми готові розпочинати нашу презентацію пам'ятної банкноти «Пам'ятаємо!Не пробачимо!». І я передаю слово голові Національного банку Андрію Григоровичу Пишному. Андрій Григорович, прошу.
Слава Україні! Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас в стінах Національного банку. Напередодні дати, яка фактично розділила наше з вами життя навпіл, на до і після. Національний банк вирішив до роковин початку повномасштабного вторгнення на територію України і нашої визвольної боротьби і протистояння проти агресора і боротьби за нашу незалежність і суверенітет випустити пам'ятну банкноту. Вочевидь, під час цієї війни і протягом цього визначального року, який змінив життя кожного українця, який змінив фактично увесь світ, який зробив очевидним, що немає альтернативи демократичним цінностям, який дав зрозуміти усьому світу реальну вартість, цінність, а точніше безцінність свободи. Усе це продемонстрували українці. Звитяга наших Збройних сил, пожертва, яку несуть українські громадяни, зруйновані міста, втрачена промисловість, але водночас і неймовірна мужність, як доказ того, що ми готові зробити все можливе і неможливе заради тих цінностей, які лежать в основі цивілізованого світу, заради свободи, заради незалежності, заради один одного. Національний банк, звісно, не міг опинитися осторонь цього. Кожен робить все, що може. Та й ви знаєте, що Цицерон, здається, сказав, що гроші – це нерв війни, а наш нерв оголений. До роковин війни ми вирішили випустити пам'ятну банкноту, яка відображатиме В невеличкому, здавалось би, клаптику паперу рік, емоції, патерни, зміст, знакові речі. Те, що дає можливість поглянути на неї і зрозуміти суть.
Пане голово, шановні гості, ми переходимо до процедури зняття грифу таємності та оприлюднення нової пам'ятної банкноти. Прошу передати голові Національного банку аркуш нерозрізаних пам'ятних банкнот.
Пане голово, дозвольте оприлюднити.
Дозволяю. Це лицевий бік банкноти. Як ви бачите, на ній зображені всі основні, дуже близькі кожному українцю речі. Фраза, яку знають, мені здається, тепер кожен, не лише в Україні, але й в світі. І на оновленій землі врага не буде. Банкнота називається, ми її, власне, так і іменуємо. Пам'ятаємо, не пробачимо ніколи.
Запрошую перейти до підписання. Голова Національного банку ставить підпис до друку на нерозрізаному аркуші банкнот. Прошу передати голові Національного банку перший примірник пам'ятних банкнот.
Це повний нерозрізаний аркуш. В мене в руках вже дві банкноти. Вона є законним платіжним засобом, виготовлена тиражом в триста тисяч. Звісно, вона має достатньо високу колекційну, в першу чергу, цінність. Лицевий бік банкноти зображає наших три постаті наших звитяжних воїнів. Лавровий вінок на тлі українського стягу, шеврони і символи Збройних сил України. Слова «І на оновленій землі врага не буде».
Зворотній бік, не менш емоційний, терновий вінок, руки, зв'язані клейкою стрічкою, які стали, по суті, символом військових злочинів, які чинять сьогодні проти України і продовжують це здійснювати російські війська-агресори. Як ми бачимо, зображення трьох українських воїнів також облетіло свого часу увесь світ. Пригадуєте, коли встановлювали український стяг на звільненому острові Зміїний. Саме цей сюжет став основою для лицевої сторони цієї банкноти. Емоційний момент. Хочу подякувати команді творчій, яка працювала над дизайном цієї банкноти. Звісно, хочу подякувати і вклонитися українським воїнам, які вже протягом року тримають над усією країною, над кожним із нас наше небо і дають нам можливість зрозуміти, що протягом цього року українці усвідомили свою силу, свою значимість, свою здатність не лише протистояти, але й перемогти. Перемогти, не забувши жодного військового злочину, не пробачивши жодного вбивства, зруйнованої оселі. Ця перемога буде дуже високою ціною, але вона станеться і вона буде наша. Слава Україні!